Всім привіт! Дякую величезно, що звернули увагу на це авто. А як же могло бути інакше? Renault Zoe, дві тисячі двадцятий рік. Хто не знає, це повністю електрична машина, а хто знає, скажу особливості. Це Intense. Таких машин в Україні просто обмаль. Тут стоїть нова батарея зет е п'ятдесят, запас ходу близько трьохсот дев'яноста кілометрів по стандарту, який я точно не пам'ятаю. Пам'ятаєш, там W, T, S і ще якась буквочка, не пам'ятаю. Тобто при помірній їзді вона вам проїде приблизно стільки ж само. Та, також нагадую, що тут сто кіловатний двигун, тому вона і динамічна, і оптимізований розхід в неї електроенергії. Е, неймовірний дизайн, як на мене, одне з найпрекрасніших рішень по співвідношенню ціна, якість, рік випуску, запас ходу. Е, поїхали далі. Одразу давайте зробимо соціологічний зріз і скажемо, що це авто у Франції було підфарбоване. Для того, щоб показати де, я взяв отаку от штукенцію. І зараз ми з вами перевіримо, де і наскільки. Це за попередніми даними. Е, огляд організуємо наступним чином. Зараз я закриваю всі ці відкриті елементи автомобілю. Е, проходимо позовні машину, міряємо товщиноміром. Е, товщиноміром я мав на увазі ось це. Е, а потім ми оглянемо опції, тому що, як ви вже встигли помітити, по решітці, по Full лед оптиці і по всім іншим пирогам позна-, е, датчик розпізнавання знаків, щоб тут авто в максимально можливій комплектації. Що ж, підкапотний простір. Ну, як бачите, тут нічого не варено, не клеєно. Тут є один підшпатльований елемент. Він, ну, бачите, так склалося. У машини така доля, що ось тут, ну, повинно було бути. І зараз ми це все діагностуємо. Ось тут була притертість, і її відновлювали ще там. Ну і по колу вона освіжена, там кілька мікрон, помітите все. Так, що ж, дивимось підкапотне. Давайте одразу включимо супер-експерта, подивимось фари. Так, нічого ніде не паяно. Я жартую, звичайно. Ви все по місцю глянете. Тут видно те, що я помітив, що регулювався капот. Е, є певні, бачите, сліди підфарбування, його не глобальне, е, перефарбування, але, ну, воно було. Ми це знали, коли брали, але в інтенсі таких машин немає. Коли ви закрипа-, закриваєте капот і не включаєте фанатичного підбірника, нічого цьому авто не бракує. Однак, е, ще машина не їздила в нас на Т О, тому зараз я публікую машину по акційній ціні. Потім, коли ми вже зробимо все глобальне обслуговування, ціна трошки зміниться. Е, будь ласка, приїжджайте, можете в такому стані забирати, ніхто не заважає. Е, так, роблю все, як сказав, закриваємо всі ємкості. Зарядочка йде в комплекті. Але я б одразу скажу, ми ж не на ринку, правильно? Я б вам її не радив, бо в мене був вже такий, е, не дуже прикольний, е, випадок.
З цією зарядкою і ще з кількома автомобілями в нас є зарядки, які ми і продаємо, і рекомендуємо по простій причині. Наприклад, Зойка, якщо ви поставили на ніч, у вас, вибачте за вираз, хіровастенько заземлена розетка, у вас є висока вірогідність, що зранку ви прийдете до автомобіля кудись їхати, а вона не зарядилась, тому що ця зарядка боїться втрати заземлення. Ми в альтернативу пропонуємо іншу, там вдвічі товщий кабель, вона вдвічі має більшу пропускну, майже вдвічі, майже вдвічі. Пропуск... А ну, почекайте, це шістнадцять, а вдвічі та тридцять два амперна. Так що сміливо можна оцю десь залишити про всяк випадок, взяти собі нормально і ганяти, і заряджатись де завгодно, тому що ті зарядки, що в нас, вони е, індикують втрату заземлення, але не припиняють зарядку. Е, так, скептики одразу. Машина була підфарбована, значить там тотал. Дивіться, всі вікна, чик, форточки. Все в нас одного року, все як ви любите. Не знаю, що там ви, видно, видно. Е, Тарантатан. Все в нас правильного року випуску, одного єдиного. Побачили? Ну і форточки дві дев'ятнадцятого року. Ви ж знаєте, що парні форточки, вони можуть трошки відрізнятися. Так, погнали, активуємо пристрій, натискаємо мінус, щоб було перевернуте зображення. І що? І полетіло. Оце те, що я вам казав. Тут воно, тут воно просто було перефарбоване. Ну, це ну, все нормально, ми купували, ми бачили. Нічого там страшного нема. Це краще, ніж лежача коробка чи задири в циліндрах, ні? Фарбувалось та й фарбувалось. От. Далі. То що ж таке? Так, раз, раз. Дах, як бачимо, все ок. Не знаю, чи там вам видно, отак буде. Є. Погнали по дверям. Ну, тут проклейка. Ну, тут саме цікаве буде зараз з, з другої половини, ну, другої третини, я так скажу, дверки. Десь оце дивіться. Ну, тут було воно, отут, напевно, м'ятина була, бачите. Ну, ви знаєте, що це для фанатиків, для тих, хто ходить там із щоток, постійно махає товщиноміром, вважає, що весь світ не фарбований, вважає, що шпатлівки з елементами металу немає.
А ці, звичайно, розстроюються, що як машина фарбована. Але я вам скажу, що ну, як кожна друга. О, дивіться, яка циферка. Де це воно було? Ну, коротше. От. Оце, бачите, так як ми з вами казали, оцей от елемент отак був моментик. Ну, нічого не зробиш, що ж. Це ні на швидкість не впливає, ні на корозостійкість, ніде нічого не повилазило. Ну, пороги цілі, все. Все окей. Де тут ще, щоб долізти? Не, не переживайте, не двісті п'ятдесят, шістдесят. А тут що у нас? Ну, нічого не зробиш. Ну, була позовні там дверка. Ну, бачите, тут все окей. Подумаєш. Дурничка. Була примнята, та крила ми не міряємо. Бо зараз ви мені там наміряєте в коментах, скажете, та що це за спеціаліст? Ніколи не куплю нього машину. А нам, знаєте, ми ж не, не жадні, нам, щоб всі абсолютно нас купували, такого не буде. двадцять п'ять-тридцять людей в місяць. Та й нормально. Фу. Так. Туди, назад. Давайте трошки по-молдаванськи, нікого не хочу образити, пройдемо. Просто анатомічно так правильно. Робиш крок в тридцять сантиметрів і полетів. Зате ноги стоять на місці. Знаєте, як Генрі Форд, коли робив перший завод Форда, в нього, по-перше, в Генрі Форда, крім того, що він робив хороші машини, його школу побудування виробництва вивчають досі, тому що він думав над тим, як оптимізувати робоче місце, так, щоб під час, оце те, що я вам показую, під час роботи, щоб людина менше рухалась тут, а більше робила руками. Оце звідси ми дякуємо Генрі Форду за конвейерне виробництво, яке, власне, подивіться, до сьогодні. Боже, це я міряю. Я вам розказую за Генрі Форда і міряю пластик. Коротше, до сьогодні його принципи організації роботи супер актуальні, і конвейерне виробництво в великій своїй частині має завдячувати тим, що Генрі Форд колись думав головою. Розумієте? Так, ну що, дах у нас пішов. Дищ. Давайте збільшимо. Дищ. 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 Нормально, ні? Оператор, звісно, ну ви замовляйте на весілля, ви зрозуміли, що ви в кадрі майже ніде не будете. Так що дуже-дуже зручно. Е, дверку, е, щоб не відмотувати назад, давайте, чи я її перевіряв, чи не перевіряв, пройду ще раз.
Ну, по металу, ви знаєте, Zoe, якби це вже машина <laughs> нового покоління, якщо так обережно сказати. Метал, звичайно, роблять такий е, досить піддатливий, але скажу, знаєте, в захист цього всього, що колись в мене була машина французька, я на ній притер радянську машину, ну реально на парковці. Так от, коли я поїхав на викатку, зробили так, що я сам не міг знайти. Я кажу, ти просто неймовірний, ти фантастичний до майстра. Він каже, ні, каже, видихни. Каже, просто тут такий метал, що з ним одне задоволення працювати. Так що є свої плюси, є свої мінуси. От. Та-дам! Все, є, guys. Нормально я пробігся, мені здається. Так. По багажнику. А, я вже тут був. Задній ряд. Задній ряд, е, задні дверки. Е, Intense тут так собі. Так собі Intense. Але тут же, знаєте, тако собі трошечки схоже на якийсь ай три, бі ем ве, щось таке. От є матеріали такі, аля, знаєте, дуже сучасні. Зарядки є. Е, сижу за собою, дивіться. Ну, я навчусь в наступній серії закривати двері. Е, над головою місце нормально, нагадаю, метр вісімдесят один, сто кілограмів, місце норм. Ну, трьом ні. Ну, і ви ж пам'ятаєте, що це машина Б-класу. Тут якби і не повинно бути місце трьом. Зручно, класно. Бачу, вже ж трошки мені буде безпечніше, бо є наклейки, проподушки, якийсь такий от узор на дереві, на, на дереві, таке дерево на стелі. О, три під, підголівника. Ну, це насправді фікція, це для візуального ефекту. І все фікція справа ліворуч, якась скотина тут е, французька смалила. Або не могла своїм тим попасти в двері. Я не розумію, як так можна. От. Закриваємо. Це ще добре, що, що так обійшлося невеликим. Так. Тепер ставимо. Ви бачите, одним кадром одразу сідаю е, поперед себе. Ну і ні про коліна там черкання, ні про що мова не йде. Зручні сидіння, класна бокова підтримка, в Мегана краще. Хоча чого вони не поставили сюди з Мегана крісла? Я думаю, що в мене зараз буде одна теорія, тому що е, думаю, що вони важчі. А тут все-таки ніби облегшено, бачите, оці такі матеріали. От, ну це не жлобство, це просто тенденція от нових електросучасних автомобілів. От все робити за такого. Але ну, виглядає воно дуже стильно. Отак фоткаєте, дивіться. Реально.
Топчик. Топчик. Пішли на місце водія, тому що це Intense і велика, велика частина переваг відчувається саме будучи водієм. Нагадаю, це авто можна придбати в кредит, лізинг з першим внеском від, ну, по суті, від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. При хорошій історії, якщо там щось не дуже у вас було, раніше також дадуть, але підвисять перший внесок. Відсоткова ставка в кредиті від шістнадцяти на вживання, в лізингу там від двадцяти трьох, п'яти, також залежить від кредитної історії, від доходу, від цього всього. Але якщо у вас є, наприклад, на руках двадцять, розкажу, як мислять клієнти. Мають двадцять, десять віддали, десять ще вдома лежить, виплачують собі потрошки, ну, про всяк випадок, зрозуміли? Оце, щоб зараз не думали, щоб коли війна, то ніхто не бере, беруть, і як раніше, і можливо ще більше, тому що а, зручніше, б, росте гривня, фінансують в гривні, без прив'язки до долару, це якби круто. От, і, і можна отримати вдома запасні гроші. Йдемо дивитися до комплектації. Боже, що ж тут так жарко? Погнали, дивіться. Місце водія. Блок управління. Склопідйомничками складаються дзеркала, блокується все. Дзеркала з підігрівом, система слідкування за розміткою. Тут, ну, відкривається лючок, виключається звук, коли ми, який видається машина, тому що ж немає, звичайно, щоб люди не боялись, тікали, можна це виключити. Коректор фар, яскравість панелі приладів, датчик світла, датчик дощу, бачите. Тут е, круїз-контроль, управління меню і телефонією. Тут так само датчик дощу, ну це ще з Мегана все. <laughs> Екорежим, який повинен оптимізувати. І кондиціонер, да, чуєте, він тихіше почав гудіти. Кондиціонер в тому числі. Кондиціонер, два роз'єми ю ес бі, АУКС, ну все напихали тут. Тут блок управління кліматом в цілому. Е, досить все так аскетично, скромно, але зручно. Е, тут є без, бездротова зарядка для телефону, авторучник, ще, бачите, кілька цент євро. От, е, красивий ка пе пе дуже, мені подобається. Шкіряне кермо, не затерте регулювання є. Підігріва скла я не бачу, але воно з акустичним ефектом, тобто не шумить. Е, всьому іншому машинка окей, показує нам датчик шин. Ну, а, до речі, давайте я зараз зупинюсь, бо це, це реально важливо. Та ти заспокоїшся чи ні? З тими ка пе пе, тими вікнами. Дивіться.
Тривога? Тривога? Мазафака. Так, давайте дознімаю. Коротше, одразу по неприємним моментам. Резина тут, е, ну це, походу, стокова ще резина, хто не знає, та, що продається машина з нею. Е, вона, ну так, співпадає. І вона галіма. Тобто на цьому приходите до нас, торгуйтесь. А передня взагалі зимова, нагадаю, ця ж машина автовозом їхала. Ну, тому яка є. Вона, типу, нормальна, але що тут є момент торгу. Бо хотів проїхатись, згадав, що мене напрягало. Е, так, е, все основне сказав, дорогі мої. Дякую, хто не див... не додивився. Дякую, <laughs> да, хто не додивився в цьому відео, я всім дякую вам. Реально, дуже приємно, що ви ці відео дивитесь. Самий простий такий формат, знаєте, і вам найбільше цікавий, найбільший фідбек по ньому. Ну що ж, буду старатися більше знімати. От. Е, ще, е, спасибі. Приходьте до нас в гості, будь ласка, дивіться цю зойку, по ціні домовимось. В наявності в інтенсі одна, не знаю, чи будемо ризикувати ще брати, тому що е, там кілька тисяч різниці з базовою комплектацією, але в інтенсі ти не відчуваєш себе настільки в Зої. Хто розуміє, той пойме. Реально комфортна, класна машина і гарно виглядає. Всім гарного дня, побіг я в бомбосховище. Пока.